Знімаю розпаковочку своєї ялиці, замовленої в розпліднику Proxima. Ось зараз така неймовірна велика коробка. Зараз будемо. Кілька років хотіла замовити ялицю. Ось вона, брендована така стрічечка тут. Дуже доня хотіла собі, щоб у нас на нашій діляночці була гарна хвойна рослинка, яку можна буде, коли вона підросте, на Новий рік прикрашати. І от нарешті знайшла я саме корейську ялицю в розпліднику Proxima. Ось вона тут. Ось вона, яка гарнюня. Ось, щас, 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 щас будемо її далі відкривати. Так, зараз поки що на паузу. Так, отже, розпакувала. Ось вона така гарнюня, надзвичайно гарнюня. Свіженька, голочки виглядають чудово. І ціна її, не повірите, всього 320 гривень. Це взагалі на таку рослинку, це вона тут 50 плюс десь сантиметрів. За таку ціну, ну, чесно кажучи, важко знайти настільки гарний екземпляр. Так, оце в мене ялиця моя корейська, а це в мене ще тис ягідний Елегантісіма. Це я його придбала, буду з нього, коли він підросте, топіарій робити або садовий бонсай Нівакі. Отже, ось така краса. Дякую розпліднику Proxima.